Всім привіт! З вами, як завжди, я Марік, і сьогодні ми залетіли в Brawl Stars. І так, в мене появився новий бравлер, бо я назбирав на нього кредити. І от зараз в магазині є якась халява, давайте глянемо. Угу. Новий скінчик на Джекі, до речі, дуже гарний. Дуже класний скін. І скін на Розу. Може б на неї купити того скіна, він дешевий, бо так то він коштує 149 гемів, а зараз знижка. Ай. Купляємо. Але хоча, та ні, не треба, не треба мені того скіна, і краще назбираю, може, будуть кращі скіни. 15 коїнів, добре, забираємо. Будемо виконувати зараз квести. Треба глянути, що в нас по квестах. Квести. Бо я вже виконував був квести, але ще не збиралось. Котлето. О, давайте візьмемо Дінамайка. Дінамайк. І може ще на які режими є. На шедешку. І на нокаут. Давайте зараз підемо в нокаут. За Динамайка, яка карта? Ну, не знаю, сюди Колет більше підійшла. Давайте попробуємо, бо я за Колета давно не грав за котлету. Треба буде її прокачати, бо в мене на неї гіперзаряд випав. А гіперзаряд дуже класний на неї. Так само у мене на Ворона є гіперзаряд. Монарх Ріко. Так шкода, що я не встиг його отримати, бо я забув про те, що мегаящики були в грі, і я не грав, на жаль. Майже. Відкрив тільки 4 мегаящика. Отак от. Ой-ой-ой, зараз нас тут Пайперка атакує. Ура, ми грифа замочили. Ні-ні. Тут то, що лишає Брок плями. Зараз треба буде отако, бо вона вблизь дуже мало наносить хп. Ай-яй-яй, добили мене. Але добре, Пайперка наша. Пайперка затащила, Пайперка хорош. Так. Ставимо лайк. Погнали. Давайте. Мордуємо їх. Ой-ой-ой. Фух, мене чуть не вбили. Ай-яй-яй. Ну все, тут Пайперка. Максимум, якщо то туфа, то він затащить, але то не туфа, на жаль. Ну так, там гриф ультанув і все вже.
А, баг, тут не видно мого спрея. <laughs> Я знаю цей баг, я його бачив. І хотів вам показати. Оп, у мене ульта є. Та я не встиг ультанути. Це погано. Це дуже погано. Це погано, погано, погано і ще раз погано. За мною хтось наглядає, це добре. О, ми катку, можна сказати, вже виграли. Бо, ну що тут? Тут вже і нема що казати, бо він Брок один, Брока мало здоров'я, хпшки. І все, ми виграли. Це добре. Що там по квестах виконалось? Угу. На котлеті треба 5 разів пограти. Хто за мною слідкував? Хто зараз? Super rare. Плюс 200 XP. Це хтось дивився за мною, ясно. Фух, пішли далі. Попробуємо три гаджет юзати, бо я ніколи на неї гаджет не юзаю. Хоча він класний досить. О, Clancy. Clancy, до речі, це імба. Я буду пізніше його апати, бо він дуже класний. Я хочу його на 25-й. Ну, звісно, я хочу, але постараюсь. Це не питання, чи. Це ще питання, чи в мене вийде. Ні, все, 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 ми програли. Мортіс. На жаль. Добре. Отакого треба поставимо. Ой-ой-ой, я не спеціально вистрелив. Бам-бам. Я забуваю гаджет юзати, я не встигаю просто. І напросто, і все. Ой-ой-ой, ми програли. Ні, я за котлету грати не умію. Краще пішли дуо. Та думаю, та ні, нічого, пограємо на Clancy в соло. Потім сам квести повиконую зараз пізніше. Так, він в мене вже на сьомому. Що там в нього по гаджетах? Якийсь double токен. Окей. Класно. Я дуже радий, що в мене є Clancy, бо він самий новий юніт, якого додали Brawl Stars. Бравлер, точніше. І отак от. І це дуже добре, бо він мені дуже подобався. Перше, коли тільки він мав вийти, мені він не подобався, бо я грав в нуль з правил, там був він. І я, ну, просто я дивився обзори на нього. Ну, я б не сказав, що він класний був. Але зараз він імба для мене. Бо я просто на вигляд здавався він мені. Але все одно на ньому треба вміти грати. Він не так, як Едгар. На Едгару. У мене 25-й ранг на Едгару. А зараз я теж не можу вже грати. На Едгарі теж треба вчитись грати, бо на малих кубках на всіх легко грати. Кольт. Угу.
Ой-ой-ой. Ой-ой. Все добре. О, давай. Я промазав, я промазав. Як я так? О. Yes. Все, все, все. Добиваємо. Фух, ото я ухиляюсь. Ультанули, yes. Забрав. О, у мене вже другий рівень. Ой, другий рівень Кленсі. Ні-ні-ні-ні-ні. Я двома патронами вже вистрілюю зараз. От. Ой-ой, треба відхилитись, хилимося, хилимося. Давай. Бам. Бо вона мене може розтащити легко. Бо вона дуже багато демеджу наносить. Давай. Фух, я встиг в останній момент. Фух. Так. Так, класно, я щойно зіграв. Топ-1 зайняв. Апаємо кубки. Я би хотів постаратись за літо апнути 20к кубків. Ще лишається 3400 кубків. 400 кубків то я апну, а от 3000, де мені взяти кубків. Ото... Ой-ой-ой, тільки не Бібі. Бібі, вона танк, її важко вбити. Але вона далеко дуже слаб. Ну, не то, що слаба, вона ближнік, вона ближня. Так що я от кабан і все, вже знов срібне у мене рівень, тепер я сильніший. Максимко, Максик, Максик, Максик. Я знаю дуже багато людей, які, може, тільки починають, та й навіть які довго грають. Не всі знають тактику, що потрібно атакувати і втікати. В цьому випадку легше вбити когось. Там вважай, блін. Там хтось. О, гриф. Гриф вбив її. Давай забираємо. Все, забрав. Забрав. Я сказав. Він. От би. Я топ-1. Ні, я топ-2. Дуже шкода. Це печально. Печально, печально. Звичайно, але нічого, нічого. Нормально. Я краще сюди от піду вже. Стю! Стю, стю, стю. Ти стю. На сту. Стюха на стюха. Я так стю кличу. Ну, сту. Сту, відвали. Сту, відвали. Опа. Оп, забираємо. Забираємо. Все забрали. І заодно він мені баночку.
Ящик. І ще одну баночку треба забрати. В дим пішли, ну нічого. Добре. Три. О, яке гарне число. 3888. 3888. Гарно. Далі. Вже сьоме місце. Шість людей. Шість бравлерів закінчили. Залишилось. І от, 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 от. Когось треба забрати. Еш чи Сту. Ну, Сту менше хп. Ми його з Ешем разом забрали. 74 хп в нього лишилось. Я не встиг його забрати. Перл, Перл, Перл. Ти не бикуй, бо я тобі бикану. Я тобі можу так биканути. О, ще один Кленсі, але я потужніший, ніж той Кленсі. Віддав, віддав. Відвалив. Все, пацани відвалили. Це мої банки. Мене забрали. Це погано. Топ-3, нічого, нормально. Кубки додається. Це дуже добре. Зараз знову почнеться катка. Постараємося топ-1 зайняти, бо топ-1 мені не завадить. Давай, давай, давай. Хто там стоїть? Нічого, давайте банку заберемо. Чекаємо. Ну, не знаю, для чого я кручусь, але мені так краще. Ой, тільки не Гейл, тільки не Гейл. Я не хочу з ним бити зараз. Бо в мене просто не було, як там, патронів. Ну, просто обійдемо його стороною. О, там той от Чак. Чак, Чак. Він десь в кущах. А ні, він тут ваш. Чак, Чак, Чак. Ну, на Чаку треба вміти грати. Хоч в нього дуже швидко назбирується ота ульта. Але на ньому все одно треба вміти грати. Бо якщо не вміти, то погано. О, Гейл. Давай затащимо разом з газом. Газ забрав. А я отут газа буду забирав. А як? Як він в мене попав? Я не розумію. Ні, ну будь ласка, ні. Ай. Ну як так? П'яте місце. Давай, play again. Ну, мені ще треба десь три катки виграти, чи скільки, зараз побачимо. Бо я щось на Кленсі. Його треба викачати на максимум. І тоді він буде імбовий. Ще імбовіший, ніж зараз. Але зараз це. Зараз він трохи слабенький у мене. Тільки. Ні, ну чого він на сьомому? Він на сьомій прокачці взяв. О, хай вони там ПВПшаться, я поки собі банку заберу.
Все, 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 хлопці, я банку прийшов забрати. Ви, Карл, ти не бикуй на мене, бо я тобі зараз побикую. Бикуєш. Що ти бикуєш на мене? Ти. Карл, Карл. Ех, Карл. Давай забираємо. Ні, не вистачило трішки. Потужності, атак. О, газ, газ. Забираємо. Там, блін, мене все, мене закрутили тут. Мене зажали в коробочку. І ще я просто так витратив. Yes, забрав. Витратив свої патрони. О, тут десь Беррі гуляє. А ні, вже не гуляє. Бо тут вже Сенді десь. В тому своєму тумані. Газ, що ти в кущах забув? Газік. Ні, ну все, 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 мені капець. 11 банок в Сенді. Ой, то вже капут. Давайте на ній. Я піднявся. Yes. Забирай! Yes, я просто в крису. Це, звісно, не дуже класно. Я зробив, але нічого. О, ще три рази треба перемогти. Три рази, допустимо, навіть третє місця. 3 на 7, 21 кубок можна отримати буде. І то ще, надіюсь, буду перші місця займати. Або хоча б другі, або треті вже. Мені основне квести виконати і кубки заодно підніму трохи. Бо в мене на ньому дуже мало кубків. Джин і Бель. Ну все, нащо мене лякати, га? Ну дайте я банки позбираю, потім будемо ПВПшитись. А зараз інтернет лагає. Добре, нічого, ставимо лайки. Просто мені скучно, хотів лайки поставити. Дякую, що банку лишив. Іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди. Бо я гус. Угу. Ну, а Ларі і Лорі сильніші, ніж я. Тому на нього нападати сенсу нема. Але що, поатакувати так легенько, щоб підняти ранг, можна. Але сильно не бикувати. Бо він мене може з двох плюх вбити вже. А я не хочу. Я хочу хоча б. Ну дайте хоча б четверте місце. Третє, четверте. Я йду. Ну добре, іди сюди. Ага, ой, ой, я помилився. Ні, Бель, Бель, не бий мене. То я тебе по. Ну, туди я вже по банку йти не буду. Але хоча. Ні-ні-ні, туди вже довго йти.
А ну йдемо, може. А ні, тут всі. Тут всі наверху. Ой-ой-ой. Що тут? Ай, мене вб'ють! Вбивають! Вбивають. Прям чесно, вбивають тут. Белька. Ну дайте я на комусь ультану, і все, я вас всіх рознесу. Дві бібі на мапі. Я забрав. І зараз другу треба забрати якось. Все, іди сюди, іди сюди. Ну все. Easy катка, easy каточка, easy. Ще дві каточки. Пау-пау-пау. Фух, давайте. Оп. Оп. Починається катка. Давайте. Ну хто тут сильних нема проти мене? Пайперка. О. Ти що, психуєш на мене? Ой, ой-ой-ой, я щось його недоцінив. Ой. Ой-ой-ой. На що я нарвався? Я не розумію, нафіга я нарвався. Мінус 2 кубки. Добре, давайте ще раз. Це нічого страшного. Немає в цьому, що я програв. І зараз, що тут зараз у нас буде? Тоже багато сильних нема. Хенк. Та ну на їх вас. Мене вже дістало, то що коло мене хтось спав. Ну все. Ой, ні, на Clancy я не можу грати. Я вже розівчився трохи на ньому грати. Та я й добре не вмів, треба буде. О. <gasps> Міфік. Скін на газа. Клас. Добре, це класний скін. Ну і що ж, на цьому моменті відео підходить до завершення. Всім дякую за перегляд і всім па-па.